23 травня Україна вшановує пам'ять всіх героїв, які боролись за незалежність нашої країни та зараз виборюють нашу свободу, територіальну цілісність і право жити у вільній незалежній Україні. Це воїни-лицарі Київської Русі, козаки часів Гетьманщини, українські січові стрільці, воїни армії УНР та УПА, герої Небесної Сотні та новітні воїни російсько-української війни. У теперішніх умовах повномасштабної війни з агресором Україна вкотре демонструє незборимість української нації, велич духу українських вояків, борців за волю України. На знак вшанування пам'яті полеглих патріотів України, синів і дочок нашої держави, які жили в різні епохи, але однаково самовіддано боролись за батьківщину зі зброєю в руках. Закликаємо Верховну Раду України нарешті присвоїти звання героїв Степану Бандері, Євгену Коновальцю та Роману Шухевичу. А 23 травня визнати державним святом України. Слава Україні! Героям слава!